Цікаве питання мені поставили, як і обіцяв, даю відповідь. Стосовно кількості людей по догляду. Якщо ви маєте набір техніки такий мінімальний, як фреза, оприскувач і мульчер, то в принципі одна людина з гектаром по догляду справиться аж злегка і з поливом, ну і капельним поливом, відповідно, да? То справиться і навіть з 5 гектарами одна людина. Але коли вже йти там 5 гектарів, то це вже як такий нормальний бізнес. Ось, якщо ж розглядати це саме як гектар, типу біля присадібної ділянки, там город, там 50 соток, 60, 70 соток, ось, то на гектар, наприклад, да, там по людях, по збору треба розраховувати 20-32 людиногодини, так буде правильно, в день на збір, ось, на гектар спаржі. А якщо, наприклад, це саме присадібна ділянка, то з такою спорається сім'я з трьох людей, чоловік, дружина і їхня дитина, там, якщо років 16-18, то це вже доволі гарний помічник. Сезон короткий, там, в залежності від того, які ви оберете гібриди, там від місяця до двох, в залежності, як ви розподілите це все. От, ну і також буде залежати від регіону. Ось, тому це можна розглядати як такий прям, ну, нормальний сімейний бізнес навіть в районі гектару, бо з гектару можна чистого прибутку отримувати близько мільйона. А якщо продавати всю її в роздріб і, ну, так, за нормальні гроші, так як вона по сезону, там, на початку сезону може коштувати там, до 500 гривень в роздріб, да, то там можна заробляти набагато більше. Ось, далі, так, за гроші проговорив. Стосовно, де ж взяти саджанці, да, то саджанці ви можете придбати через мене. Ось, пишіть в особисті, надішлю інформацію, як і де замовити. Ось. Також у мене є в продажу саджанці класу А, класу Б, канадської і голландської селекції. А також є артишоки іспанської селекції, там двох сортів. Ось. А літом, в липні, можна буде придбати цибулини шафрану. Тому звертайтеся, обов'язково підпишіться, поставте лайк, ставте питання, буду відповідати по нішевим культурам, ділитися з вами інформацією, тому звертайтеся.